Я тобі скажу, що там випадало, що на вересень є велика загроза наступу з Білорусі.
Не хочеться так, щоб це було.
Давай так, от забери оцю "не хочеться" і не підкладай хороші карти. І подивися, чи буде наступ на Київщину з Білорусі. Що?
Вісімка жезлів, як нові якісь перепони та загрози.
Та карта швидкості, быстро підуть. Ну. Ночью, дальше.
Ну, є можливість все одно, тобто будуть якісь, може диверсійні якісь ситуації, питання диверсійного характеру.
Конечно. Хорошо, ти дивишся Київщину чи Чернігівщину?
Київщину.
Відкрита дорога там?
Повинні бути декілька варіантів все ж таки. Тобто є, виходячи з розкладу, у нас є декілька. Я думаю, що ні. Зараз йде якесь накопичення сил і спроб нагнітати ситуацію. Можуть бути диверсійні дії з того боку, направлені на те, щоб спровокувати, щоб запустити якусь ланцюгову реакцію по дурню. І виглядає взагалі, знаєте як? Що будуть нагнітати ситуацію, робити так, щоб ми зайшли.
Як? Угу.
Як
Ні, зараз ми до цього підемо з тобою. Почекай. Значить так, на який це місяць? Серпень, вересень, жовтень. 3 місяці розклади. В якому місяці підуть війною з Білорусі?
Справді, в серпні місяці вже можуть бути моменти, котрі направлені на те, щоб розхитувати ситуацію. Серпень, вересень.
Хорошо.